Друзі, всім привіт! Я думаю, у кожного із вас, хто має вдома тракторець який-небудь із плужком, була сто відсотків ситуація, коли певні люди, не всі, але є такі люди, просять: виори город. Ти кажеш, добре, приїду, виорю. Приїжджаєш на город, питаєш, а скільки у вас соток? Кажуть, та десять соток. Ти глянув, трошки стажу вже є, на око прикинув, та більше десяти. Добре, мовчки виорав, поїхав додому, включаєш телефон, програма, яка через супутник вимірює площі, заходиш на ту ділянку, чотири точки виставив, показує чотирнадцять соток. На жаль, таких ситуацій чимало, і ти ж не будеш на кожному городі вставати з трактора, там якось міряти шагами ті площі, чи доказувати щось і так далі. Тому я почав шукати інший вихід із таких от нештатних, як сказати, ситуацій, і я його знайшов. Я знайшов цей прибор, він встановлюється в трактор, це ніякий там не телефон, він не працює від супутникової там системи джі пі ес, навігації там нема ніякої, він механічно вичисляє зорану площу або сфрезеровану, або посіяну там сівалкою. Він підлаштовується під любу ширину захвата вашого агрегата. Він працює, коли, наприклад, візьмемо плуг, плуг опущений, він вищитує. Коли ви піднялись, дайте назад, він відключається і не считає. Сьогодні буде відео про цей прибор. Я покажу, як я його поставлю на цей трактор, налаштуємо, відкалібруємо і обов'язково протестуємо. Ось так він приходить. Є до нього інструкція, лічильник гектарів. Тут декілька сторінок і все детально розписано. В комплекті з цим прибором йдуть такі чотири закльопки, чотири неодимові магніти. Ну і сам прибор, ось так він виглядає. Жидкокристалічний дисплей. Все тут уже підключено виробником. Отака комплектація з проводами. Два такі датчики. Тут залито все. Тобто захищені від вологи. На одному датчику провод довший, на другому коротший. І отак вони підключені до розеточки. Категорично заборонено міняти полюсовку. Тобто синій у нас мінус, коричневий плюс. Ось так виробником тут уже все підключено, налаштовано. Якщо вам треба буде в кабіну запустити провод, то обов'язково сфотографуйте, відкручуєте і потім на місце все ставите. Ну і білий цей провод ось такої довжини до самого прибору. В моєму випадку довжина білого провода, який йде до самого прибору, складає півтора метра. Довжина провода від колодки до датчика, який буде установлюватися на переднє колесо, три метри.
І довжина другого датчика, який буде встановлюватися на навіску, два метри. Який принцип дії? Є два датчики. Один встановлюється на переднє колесо або на карданний вал, який йде до переднього мосту. До колеса, до самого диску кріпляться два магніти. Коли колесо крутиться, датчик зчитує імпульси. Другий датчик встановлюється на саму навісну систему трактора, на навіску. Його задача просто відслідковувати, в якому положенні навіска, чи в опущеному, чи в піднятому. В цьому приборі перед роботою налаштовується ширина захвата агрегата. В моєму випадку це буде плуг із захватом нуль цілих сім десятих метра, тобто сімдесят сантиметрів. Ну або в якомусь іншому випадку там або сівалка, або фреза, або жатка комбайна. Проводиться калібрування, так як різні колеса, різні оберти і так далі. І потім вже можна буде працювати. Ну і як ви зрозуміли, він заміряє площу тільки тоді, коли навіска трактора опущена, або жатка комбайна, або сівалка і так далі. Коли ви підняли, прибор нічого не рахує. Контакти виробника я обов'язково залишу в описі під відео та закріплю в першому коментарі. Зараз я це все діло установлю, підключу і продовжимо. Підключив, давайте покажу. Поставив я передній датчик на вал переднього мосту. Ось тут зробив такий кронштейн, открутив оцю трубу, витяг, просверлив отвори, приклеїв магніт і отак оцей датчик сюди буде тепер вкручуватися. Ну і ось, я думаю, вам видно, як він там всередині крутиться. Датчик навіски я зробив ось в цьому місці. Все просто, отакий кронштейн, до якого кріпиться датчик. Ну і сам магніт прикрутив з боку вала навіски і, і приклепав його алюмінієвою заклепкою. І закльопкою треба бути обережним, трошки придавити і потім отпиляти, тому що один уже магніт я роздавив. Дуже хрупкий. Зазор між датчиком і магнітом вісім-десять міліметрів. Ну і ця пластина, можна буде відкрутити її і підлаштувати під те положення навіски, яке вам потрібно. І сам прибор в салоні я поставив ось у цьому місці з лівої сторони. Провода заведені під щиток приборів, а провода із датчиків в салон заходять через оцей резиновий такий герметичний манжет. Працює після того, як ми включаємо запалювання. Ось я ключ повертаю. Отак він включається. Але не завжди цей прибор буде потрібний при роботі трактора. То я зробив такий тумблерок тут унизу, щоб його відключати. Ось уверх нажимаю, гасне. Включаю, включається. Так, встановив датчик. Бачите, він горить зеленим кольором. Крутимо за колесо. От я кручу за колесо, то імпульси відображаються червоним.
Ну і задній датчик також світиться зеленим. І коли навіску піднімаємо, магніт підходить до нього і датчик загорається червоним. Датчики підключили, прибор установили, все працює в принципі. І тепер його потрібно, саме головне, правильно налаштувати. Значить, що для цього потрібно? Виїхати десь на якийсь відрізок дороги, щоб вам там ніхто ніде не заважав. Відміряєте, ну, п'ятдесят, сто, двісті метрів. Тільки їх потрібно, цю дистанцію поміряти дуже точно. Прямо брати рулетку. Ось я взяв п'ятиметрову і одміряємо. Ну, я буду сто метрів міряти. Робимо десь отут позначку і від неї будемо плясати. Стаємо на цю початкову лінію нуль, від якої ми відрахували сто метрів переднім колесом, щоб воно на неї наїхало. Давайте коротко по прибору пробіжимося, що він показує. Значить, дивіться, з правої сторони є такий гачок, якби. Він показує, чи навіска у нас піднята, чи опущена. Якщо зверху навіска піднята, відповідно горить зелений індикатор. Якщо ми опускаємо, він переміщається на нижню строчку, і оцей індикатор гасне. Значить, зараз він стоїть проти верхньої строчки. Оці кнопочки вліво і вправо, вони відповідають, ну, за перелистування параметрів у верхній точці. Ось так, дивіться, пробіг два кілометри. Ну це зараз неправильний. Просто він імпульси рахував там якісь собі і щось там насчитував. Так, сума шість гривень, бачите, одометр, от, швидкість показує і імпульси. Далі переключаємо вниз зеленою, гачок перемістився. І також сума, одометр, швидкість, імпульси, пробіг два кілометри і площа у сотках. Оцією чорною кнопкою ми заходимо в режим установок. Ось ми зайшли, потримали кнопочку одну секунду. Тут ми виставимо ширину захвату. Бачите, ну я вже виставляв, тут щось клацав. Листаємо вправо, тут вартість гектара, ну сотка сімдесят гривень. Значить, калібровка, це щось я там виставляв, калібровочна константа, ми до неї повернемося трошки згодом. І полярність сигналу. Це означає, якщо ви датчик встановили на навіску, і у вас він показує, ну, навпаки, наприклад, лампочка зелена повинна світитися при піднятті навіски, а у вас вона не світиться, то ви тут полярність сигналу міняєте на нуль. Як її поміняти? Зеленою вниз листаємо.
І вправо. Бачите, нуль. Ну, нам потрібна одиничка. Все, виходимо, нас запитує зберегти, нажимаємо плюсик, ось плюсик, синя кнопочка. Все, виходимо звідси. По настройках тут все інтуїтивно понятно, можливо, хтось щось не пойме, не зрозуміє, то є до нього інструкція, де все розжовано, розписано детально. Саме головне — це його правильно перший раз налаштувати, відкалібрувати. Це саме головне. Так, які наші дії? Ми колесом наїхали на лінію, вон вона там біла. Спереді мітка сто метрів, десь там, ми до неї зараз будемо їхати. Значить, вибираємо імпульси. От, і обнуляємо їх. Бачите, верхня строчка. Обнуляємо це оцією червоною кнопкою. Все. Імпульси нуль. Заводимо двигун і поїхали. Так, ще раз. Ще раз перевіряємо. Імпульси нуль. Поїхали. На ціну не дивимося, бо вона налаштована неправильно. Бачите, як прибор рахує. Це оберти, можна сказати, вала до переднього мосту. На нього ще кажуть карданний вал, але як тут на ньому немає крестовин, то він просто вал приводу переднього мосту. Так, доїжджаємо до нашої позначки. Ось вона. Переднім колесом ставимо. Отак. Все. Оце ми проїхали сто метрів. Бачите, скільки імпульсів. Так, входимо в параметри, режим установок і знаходимо калібровку, тобто скільки ми проїхали метрів. Виставляємо сто метрів. Отак, зажали і тримаєте. сто метрів. Зеленою кнопочкою піднімаємо на верхню строчку. Нас питає зберегти. Нажимаємо синю, так. І після цього нажимаємо дві кнопки: чорну і зелену коротко. Все. Калібровочна константа у нас нуль сто дев'яносто п'ять метра. Значить, що таке калібровочна константа? Це цей прибор нашу відстань сто метрів розділив на кількість імпульсів. Тобто трактор за один імпульс, за один оберт вала проїжджає нуль сто дев'яносто п'ять метра. Тепер виходимо в основний режим, і одометр повинен показати сто метрів.
Да, сто метрів ми проїхали. Давайте тепер подивимось по передачам, мені цікаво, з якою швидкістю у нас буде перша понижена. Так, включаю перша. І тут на лоу. Так, дивимося. Холості оберти. вісімсот п'ятдесят обертів. І тут показує нуль цілих сім десятих кілометра за годину. Тепер додаємо півтори. один і три кілометра в годину. Давайте дамо дві тисячі. один і сім, один і вісім. Так, включаємо другу. Поїхали. Холості оберти. один і два. один і один. Добавляємо півтори тисячі. один і дев'ять. Це друга понижена. Ну, включаємо третю. Давайте холості. один і дев'ять. Півтори тисячі. три і п'ять. Четверта. Понижена. Півтори тисячі. чотири і вісім. Ну, давайте повишена один. Перша повишена. Півтори тисячі. Давайте так, як в оранці провіримо. тисяча сімсот. От, дивіться, тисяча сімсот. сім і один, сім. сім кілометрів на годину. Оранка. Так, ну що, в принципі, я вам скажу, прибор такий мені сподобався на перший погляд, так рахує оці, ну, дистанцію, яку ви хочете, виміряєте трактором, проїхали туди-сюди.
От, і кілометри, бачите, ну, швидкість показує чітко. Але саме основне, ну, для мене <laughs> це потрібно знати площі виораної ділянки. Ось ми зараз приїхали на мою експериментальну. Не знаю я, скільки тут соток, отакий огородик. Ну, на перший погляд, знаєте, так дивлюся, думаю, соток сім-вісім. Зараз ми трактором периметр проїдемо, поміряємо, ну, дві сторони, ширина і довжина. Перемножимо, якби на калькуляторі подивимось, і потім виоремо цей огород і порівняємо показники, що воно нам покаже. Уточню, город цей виораний, не звертайте на нього уваги, трактор ітиме легесенько, м'якесенько, там другий раз ми його перевернемо. Наша основна задача – це випробувати прибор. Стаємо правим колесом, ну приблизно ось так. На початок городу обнулюємо одометр. Так, по нулях і поїхали. Реверс вперед до кінця городу. Так, ну, по передньому колесу, оце так приблизно десь стали. Другий кінець городу. Пише тридцять вісім метрів. Так, розвертаємося, поміряємо тепер ширину. Напроти борозни. Обнуляємо. І поїхали вперед. Так, ну, приблизно так. Стали переднім колесом. дев'ятнадцять метрів. дев'ятнадцять множимо на тридцять вісім. сім соток, ну сім і дві сотки, сім і три сотки, грубо кажучи, сім і дві, сім і три. Перед тим, як почати орати, давайте ми зіб'ємо цей одометр. Заходимо в налаштування, режим установок і виставляємо тут ширину захвата. Я ширину захвата свого плуга знаю, сімдесят сантиметрів. Якщо ви будете міняти, то цією кнопочкою вниз і міняєте. Синьою, бачите, по десять сантиметрів додає, а чорною збавляє, ну, менші значення, скажімо так. Виставляємо сімдесят сантиметрів. Якщо у вас захват там шістдесят, там скількись там, ну, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, то повинно тут значення бути точне. Переходимо вверх, зберегти, нажимаємо плюсик, ну і в принципі все. Коли ми плуг опускаємо, от зараз я опущу, Бачите, переключився датчик в інше положення. Потухла зелена лампочка, це означає те, що буде рахувати площу. Коли ви плуг піднімаєте, то показує тільки швидкість і е, дистанцію, а площу він не рахує. Колесо я трошки вимілю на сім обертів, тому що трактор, давайте на десять навіть. вісім, дев'ять, десять. Отак, десять обертів. Тому що, ну, земля м'яка і воно буде зараз сідати. Я думаю, це буде зайвим. Ну, покажу, як правильно виміряти ширину захвата. Від борозни, від кінця борозни. Кидаємо рулетку. Ну, ось так. Давайте подалі. Ось так. Заміряємо п'ять метрів. Проходимо там два-три рази. І потім ще раз поміряємо. Тричі ми пройшли, тепер знову ж таки міряємо від викрутки до борозни. Получається двісті десять е, ми зорали. двісті десять ділимо на три проходи, е, получається сімдесят сантиметрів, все вірно. Так, ну що, дивіться, скільки виорав. От бачите, і залишилась одна полоска. Ну, отака полоска. І прибор наш показує шість соток, чотириста двадцять три гривні. Він нарахував, як думаєте, тут ще буде сотка? Давайте договоримо і подивимось. Опускаємо і поїхали. Пройшов я ще два рази і дивіться, залишилося, ну от з правої сторони, от оце, оце стара борозна. Оце вже свіжа. І тут буквально на один корпус, ну пройти тільки на один корпус, там захват тридцять п'ять сорок осталося. Ну і дивіться, скільки показує по нашому прибору.
Дивіться, рівно сім соток. А ми з вами нарахували сім і два, сім і три. Давайте ще раз пройдемо, ще один проход і подивимося, що буде. Здав я назад, та сама борозна, бачите. Показую ще раз. сім соток. Реверс вперед. Опускаємо. Ось дивіться, як опускається. Опустили. Ну і тут включимо, давайте четверту понижену. Отак. І пройдемо. Як вийде на, на півзахвата чи ні. Ось так бере. Так, все, дійшли. Дивіться, город зораний. І дивимося, що в нас показує. Зараз наведемо. Я просто в шоці. Ну і на завершення, що сказати. Все ви бачите самі. Ну, я не знаю. Бо пробуксовок не було, тому що виміли він там сантиметрів, ну, вісімнадцять, може там, ішов він приблизно так на око, тому що грузне. Але, ну, пробуксовок не було. Я дивлюся по передніх колесах, воно видно, чи він буксує, чи ні, не було. Він лесенько походив. От, тобто, саме головне, це точна ширина захвата. Виміряли там тричі пройшли, поділили на три, відняли і ви бачите. Ото треба поставити в ньому те, що вийшло по рулетці. Тоді він рахуватиме дуже точно. От. Ну і відкалібрувати правильно. І дивіться, який результат. В принципі, друзі, прибор отакий. Кому це відео сподобалося, ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну, а я зараз що? Почищу плуг і, мабуть, в цьому сезоні для нього все. Мирного неба, пока!
New ways to be. You won't call me no more, you see. Now I'm loose, got no one in my way, and I want more from this world.